Курсантів з Франції стажуються у Львові в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вихованці загальновійськового училища Сен-Сір Коеткідан, молодші лейтенанти Лорян де Отклок та Луї Ервул спільно із українськими курсантами беруть участь у заняттях, опановують військову техніку та обмінюються досвідом. Звісно, на початку візиту гості зустрілись із командуванням академії, де обговорили аспекти підготовки офіцерських кадрів в обох країнах. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника академії полковник Ігор Гордійчук висловив глибоке переконання у тому, що час перебування в академії для вихованців французького загальновійськового училища не промайне даремно. Вони не лише знайдуть щось корисне для себе, але й поділяться власними знаннями та досвідом з українськими колегами. Безперечно, найцікавішим заняттям для французьких гостей стали вправи на тренажерах. Вперше у своєму житті вони сіли за важелі керування українських танків та бойових машин, спробували вразити уявні цілі в русі та порівняли можливості української та французької броньованої техніки.
Et euh, c'est c'est très différent de ce qu'on de ce qu'on voit en France par rapport aux chars, euh, aux chars qu'on a en France.
Я також за фахом танкіст. І хоча у французькій армії ми маємо інші моделі танків, на тренажері відчуття дуже схожі.
Mais euh, on retrouve un peu les mêmes sensations. C'est euh, c'est très bien fait, c'est très réaliste.
Відчуваю себе у своїй тарілці.
Et ça permet de, euh, de bien connaître sa machine avant de, de pouvoir aller réellement sur le terrain. euh,
Згідно з програмою перебування, вихованці училища Сен-Сір Коеткідан також беруть участь у заняттях із основ військового управління, військової топографії, озброєння і стрільби, фізичного виховання та інших дисциплін.
I think there is no uh, real difference because in Ukraine uh, there is a lot of modern uh, facilities and means, and uh, a good thing for the training.
Я упевнена, що великої різниці між навчальним закладом у Львові та у Франції немає. Тут відмінна навчальна база та усе добре продумано для навчання курсантів.
And in fact, in France, uh, I think we have the same facilities and the same academic courses, the same.
Сучасний тренажерний комплекс. Великих відмінностей між закладами я не бачу.
So I don't see a, a really a difference between Ukraine and uh, France.
Співпраця між військовими відомствами двох країн вже стала доброю традицією.
Я перебував, е, як відвідував е, вуз е, навчальний військовий е, в Франції, називається Сен-Сір. Найскладніше для е, кадетів, які зі мною були, бо тому що я був з другим курс, курсом, е, для них була е, загальновійськова тактика. Е, Тому що в них лише починався цей курс е, тактики, і для них було трохи ем, дивно вивчати вже так, так, карти, топографію, оце, е, ці всі речі, які, які ми вивчаємо ще на першому курсі.
Окрім специфіки підготовки офіцерів для Збройних сил України, французькі курсанти також ознайомляться із історією та культурою нашої держави, а у вихідні дні із архітектурними пам'ятками старовинних.